Ну, сподівалися на більшу підтримку там озброєння, ну, України, але, ну, я думаю, що добре було б, що лишиться так, як було, як було там ще при Байдені. І <laughs> тому мені здається, щодо Путіна, Трамп там був там авантюристом, авантюризм певною мірою, що він думав, що він з ним поговорить і війна закінчиться, а то його там водив навколо пальця. Ну і так я так сприймаю. Тому важко сказати, що змінилося за рік, але якихось таких вагомих кроків немає. Тому.
А чи були особисто, можливо, у вас якісь сподівання від Трампа, що він прийде, закінчить цю війну, або ще якісь, і чи справдились вони зрештою?
Ні, я сподівався, що Трамп не прийде і, ну, не, як би сказати, не вболівав за нього. Ну, і тут це американському народу, але я сподівався, що Трамп не буде президентом. Він почав з таких популістичних кроків, а діє, ну, складно сказати, чи зараз діє. Тобто, якби спроби ну, були успішні, тому тоді би можна було говорити, і війна, і у нас би припинилися обстріли, хоча б бойові дії, то тоді сказати, що це успішні. А так це в межах популізму, ну, якби я закінчу за 7 днів, потім 50 днів, потім непонятно що. І відповідно, мені здається, що в успішність тиску на Путіна вже перестав вірити навіть сам Трамп і його оточення.
Це популіст, політик, в якого щодня міняються настрої, і, як показав досвід і практика, на жаль, він не виявився надійним партнером, на якого можна орієнтуватися. Разом з тим, зважаючи на ті чи інші геополітичні ситуації, і все ж таки це країна велика, і її значення і вплив є також великим, і був би суперпомічним. Звичайно, якась міні-надія жевріла. Я абсолютно на нього не надіюсь ні на кого іншого, окрім наших захисників і нас з вами, бо все, що відбувається, це насамперед наша відповідальність, а не Трампа. Вони далеко і вони можуть собі дозволити цим жартувати і приймати щодня інші рішення. Тому я лише спостерігаю, але разом з тим не надіюся абсолютно на їх.
Такі думки зі Львова. Дивіться нас на ютуб-каналі «Говорить Великий Львів» та читайте в одноіменному телеграмі.